Щоб ви розуміли, я цілу, цілий день, відколи ми прийшли, пішов збирати оці камні, і потім я, я не знаю, до години третьої весь час ходив, просто збирав камні, щоб Ігор зробив оці чотири сходинки. Це, ну, я думав, що там набагато більше плоских камнів в річці. Я надію, вже майбутні гості нашого будиночку оцінять ці сходи. Ну і ви, глядачі, теж оціните, чи гарно, чи ні, бо ми все-таки дуже старалися, дуже важко це було робити.